Привіт! От хочеться тобі ігровий П К. Тільки одна проблема. Зібрати ти його не вмієш, або є деякі вміння, але все одно страшно, адже нові комплектуючі, дорогі комплектуючі, і є ризик щось пошкодити, а пошкодити дорогі комплектуючі ну не дуже хочеться. Що ж тоді робити? На допомогу нам приходять магазини з ігровими збірочками П К. І сьогодні у нас на огляді буде збірочка з, мабуть, найкращого магазину з готовими збірками П К в Україні, це є магазин ArtLine. В даному відео на прикладі одної з їхніх збірок ми покажемо, як відбувається процес замовлення, як до нас приходить П К, і перевіримо, звісно, його в тестах, провіримо його в стрес-тестах, перевіримо його в іграх і подивимося, чи це взагалі вигідно чи ні. Тому давайте не будемо затягувати і приступати. Для початку нам прийдеться зайти на сайт і там оформити замовлення. Як це зробити правильно, я зараз вам покажу. Для початку переходимо на сайт ArtLine. Це можна зробити по посиланню в описі під відео, відразу там попадете в ігрові збірочки, або просто можете перейти на сайт ArtLine і вибрати ігровий комп'ютер. Далі по категоріях ми виберемо, що нам саме потрібно. Ми хочемо відеокарту R T X сорок шістдесят Ti, щоб мати впевнений Full H D геймінг і можливість пограти у два К. Далі нам потрібний процесор від A M D, ми хочемо народний ryzen п'ять. І це, звісно, ryzen п'ять сім п'ятсот F. Це зараз такий самий, напевно, популярний процесор. Далі нам потрібно тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, щоб було з запасом на майбутнє. Ми беремо тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. І, звісно, ми хочемо, щоб в нашій збірці був S S D на один терабайт N V M E. І дивимося, які збірочки нам може запропонувати ArtLine. І ось є декілька моделей. Звісно, ось ці моделі, це все дуже цікаво, але ми хочемо нарешті спробувати красиву білу збірочку. Тому вибираємо саме ось цей П К. І що ми тут маємо? Тут ми маємо, що дана збірочка працює на ryzen п'ять сім п'ятсот F, R T X сорок шістдесят Ti, і у нас тут тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, D D R п'ять і один терабайт N V M E S S D. Плюсів також можна підмітити, що у нас тут B-чипсет, а не A-чипсет, а саме B шістсот п'ятдесят, це є B шістсот п'ятдесят H D V M два, наскільки я розумію, це є ASRock, корпус Cube Snow і блок живлення у нас на п'ятсот п'ятдесят ват вісімдесят бронз. Ну, має бути цікаво. І ще з дуже гарних плюсів у нас тут гарантія тридцять вісім місяців. Тепер ціна ця у нас є не кінцева. Дивіться, я вам зараз покажу, як можна заощадити. Нажимаємо «Оформити замовлення» і вводимо промокод Eliptoss п'ять. І дивіться, яке чудо відбувається. Наша збірочка стає дешевшою на дві тисячі триста сім гривень. І така збірочка вийде за сорок три тисячі вісімсот сорок дві гривні. Погодьтеся, це реально хороша ціна за дану, ну, конфігурацію. Спробуйте зібрати самі, у вас не вийде сильно дешевше. А тут готова збірочка, яка прийде вам за декілька днів, і у вас буде гарантія на весь комп тридцять вісім місяців. Ну, звучить дуже і дуже приємно. Ну що ж, як замовити П К, ми зрозуміли. А тепер подивимось, що ж це за збірочка така і як вона до нас приходить.
Збірочка до нас приходить у фірмовому пакуванні від ARTLINE, тому ми можемо відразу на пошті побачити, чи посилочка відкривалась по дорозі, чи ні. А що ж нас чекає всередині даного пакування? Звісно, у нас тут є кабель живлення, щоб підключити даний П К відразу до розетки і користуватися ним. Також у нас є тут книжечка з документацією, де є інструкція по використанню даного П К, де у нас є також лист з характеристиками і гарантія на тридцять вісім місяців. Ну і звісно, всередині нас чекає білосніжна збірка. Як ми бачимо, тут немає жодних уплотнювачів, адже комплектуючі у нас є доволі неважкими, тому вони їй аж так не потрібні. Якщо б ми замовляли якісь більш такі габаритні і, ну, важкі П К, то там будуть уплотнювачі, щоб все до нас приїхало також безпечно і в поряді. Але все одно рекомендую дані посилочки перевіряти на пошті, адже, ну, всяке буває, краще перевірити на пошті, і якщо пошта якось неакуратно вам його довезе, ну, просто можна буде П К повернути. Для початку давайте обговоримо материнську плату. Тут у нас стоїть дуже хороша і якісна материнська плата із запасом для майбутніх апгрейдів. Адже це у нас сокет А М п'ять, ще вийде на нього декілька поколінь процесорів, і ви зможете з легкістю в майбутньому обновитися. А материнська плата з такими ланцюгами живлення, з такими радіаторами дозволить вам це робити без жодних і жодних проблем. Для нашого процесора Ryzen п'ять сім п'ятсот F, ну, даної материнської плати є сильно і сильно за очі з можливістю подальшого апгрейду. У неї є підтримка як і високих частот пам'яті. Не звертайте увагу, що тут тільки два порти під оперативну пам'ять, адже, ну, скоріше всього, ви і так не будете докладати ще дві планочки, адже зразу ставимо собі тридцять два гігабайти, і у нас все буде чудово. тридцять два гігабайти вистачить ще на дуже і дуже довго, на три-чотири роки вперед точно. Десь я почув недавно таку хорошу фразу, шістнадцять гігабайт це на сьогоднішній день є такий комфортний мінімум, а от тридцять два гігабайти це є дуже великий запас на майбутнє. Ну, в плані ігор для роботи, звісно, можливо, потрібно буде чуть-чуть побільше, але і тридцять два гігабайти вистачить. Особисто я також використовую тридцять два гігабайти для якихось там монтажу відео, там, ну, для стрімінгу, там, обробки якихось фотографій і тому подібних речей. І мені, в принципі, вистачає. Так, іноді хотілося б побільше, але з тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті можна з легкістю працювати. За ігри я взагалі мовчу, вони на сьогоднішній день, ну, рідко хто споживає більше вісімнадцяти гігабайт, здебільшого там чотирнадцять-п'ятнадцять. Тому з дуже великим запасом на майбутнє. Оперативна пам'ять у нас тут доволі така цікава, бюджетненька, доступна, тридцять два гігабайти від G-Skill, двома планочками по шістнадцять, частота п'ять шістсот. Хоча на сайті було заявлено п'ять двісті, але, ну, до нас прийшло по факту п'ять шістсот. До речі, у ARTLINE це є така доволі, ну, часта практика, що коли у них, напевно, чогось немає, вони ставлять щось чуть-чуть краще. Гірше вам не поставлять. До речі, у нас ось недавно підписник замовляв збірочку у них на дванадцять чотириста F і сорок шістдесят, і там був блок живлення заявлений шістсот п'ятдесят ват. Йому прийшов блок на сімсот п'ятдесят ват, точно такої самої фірми, тільки чуть-чуть потужніший. Ну, скоріше всього, або на сайті якась помилочка і має бути п'ять шістсот, або просто не було наявності п'ять двісті, і тому прийшло до нас п'ять шістсот. Ну, практика така доволі часта, адже підписники також часто пишуть, що їм приходять збірочки з чуть кращими комплектуючими, як вони замовляли. Не супер якісь круті апгрейди не очікуйте, але такий нюанс, як є, ну, доволі приємно, за що дуже сильно дякую. А тепер давайте до самого цікавого, до відеокарти, адже це те, що буде визначати продуктивність нашої системи в іграх і в роботі. Ну, в більшій степені в іграх, адже в роботі, ну, дуже сильно також впливає процесор. У нас тут R T X сорок шістдесят Ti у виконанні від Asus, така красива біла відеокарта.
І під які взагалі роздільні здатності підходить дана відеокарта? Ну, в першу чергу це є для ультимативного Full H D геймінгу. І, звісно, можна пограти у два ка на таких ось середніх, середньо-високих налаштуваннях графіки взагалі без проблем у всі ігри, адже D L S S три і п'ять нам приходить в допомогу, генератор кадрів нам приходить в допомогу, але в Full H D дана система себе буде показувати просто неймовірно. Для даної відеокарти я би рекомендував брати монітор на двадцять чотири з половиною дюйма, ну чуть-чуть більше як двадцять три і вісім, із роздільною здатністю Full H D і, звісно, частота оновлення сто вісімдесят герц, а можливо і більше, якщо бюджет дозволяє. У мене нещодавно був такий монітор на огляді від компанії Qube, це є G двадцять п'ять F сто вісімдесят плюс. Саме версія Plus, адже вона злегка обновлена і набагато цікавіша, як попередня модель. Даний монітор має яскравість триста кандел на метр квадратний, з часом відгуку одна мілісекунда і частотою оновлення сто вісімдесят герц, чого для сучасних ігор є за очі. І звісно, щоб картиночка була якісною, у нас тут встановлена хороша ай пі ес-матриця. Тому пограти на даному моніторі ви зможете абсолютно всі ігри, які зараз тільки доступні на ультраналаштування графіки. Звісно, іноді прийдеться підімкнути технології типу D L S S три п'ять і генератор кадрів, якщо ви захочете увімкнути трасування променів. Ну, куди без цього, хочете технології, тобто про трасування променів, ну тоді вмикайте інші технології, D L S S, генератори, щоб це все у вас круто працювало. Зараз просто не існує таких систем, які можуть потягнути трасування променів без D L S S. Ну, є, звісно, сорок дев'яносто, яка могла би потягнути, ну, у Full H D трасування променів без D L S S, ну, але come on, сорок дев'яносто Full H D, ну так собі звучить, та да, відеокарта, ну, позиціонується для чотири ка. А там вона без D L S S і генераторів також ні з чим не справиться. Так і у нас тут. Хочете пограти з променями, ну тоді, будь ласка, підімкніть технології для того, щоб ці промені працювали, ну, дуже і дуже приємно і плавно. Блок живлення у нас тут встановлений від Qube на п'ятсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом. ArtLine дає на дану збірочку гарантію тридцять вісім місяців, тому вони впевнені за дані блоки живлення, тому і нам переживати нема за що. Якби щось сталося, у вас є гарантії, тому жодних проблем з цим не буде, все має працювати стабільно і дуже і дуже довго. Збірочки від ArtLine до нас приходять без встановленої операційної системи, але якщо ви захочете, щоб у вас було встановлено відразу, наприклад, якась Windows одинадцять, це можна вибрати як додаткову опцію, і до вас прийде П К відразу з встановленою операційною системою, тут також жодних проблем немає. Але якби що, встановити самому операційну систему не складає жодних проблем. Я кажу, у нас тепер підписники також брали декілька збірочок, і я їм просто скинув, де скачати Windows з сайту Microsoft, це робиться зараз дуже просто, встановлюється собі флешечку, вам утиліта все записує на флешку, і Windows встановлюється практично як якась гра, е, драйвера потім встановити також немає жодних проблем. Це вже не є так важко, як було колись, тому зараз встановити Windows, ну, може практично кожний. Якщо ви це робити не вмієте, можете вибрати як додаткову опцію при замовленні на сайті. Що ж, а тепер давайте приступимо до тесту стабільності системи. Як бачимо, дана збірочка до нас приїхала без жодних захистів всередині. Ну це, скоріше всього, через те, що у нас всі комплектуючі доволі легкі і, ну, щось статися не повинно по дорозі, адже все надійно закріплено. Якщо ви берете якісь збірочки з більш такими масивними комплектуючими, то ArtLine ставить якісь уплотнителі всередину, і воно все до вас також приїздить без жодних проблем. Це не першу збірочку, яку я замовляю у них, І з точністю можу сказати, що якщо вони не ставлять захист якийсь всередину, то, скоріше всього, до вас збірочка приїде окей. Я замовляв у них і дорожчі збірки, там вже були уплотнювачі, і з ними також все доїжджало добре. Як бачимо, тут жодних проблем немає, але все одно перевіримо, як дана система себе покаже в стрес-тесті. Давайте приступати. Для проведення повноцінного стрес-тесту я вмикаю одразу FurMark, це є стрес-тест відеокарти, і відразу AIDA шістдесят чотири. Залишаються на декілька хвилин, і ми можемо побачити, що наша відеокарта не гріється більше шістдесяти градусів. Здебільшого це є десь так п'ятдесят вісім градусів. А наш процесор так орієнтовно сімдесят сім сімдесят вісім градусів, що для нього є також у межах норми. Тому можемо зробити висновки, що стрес-тест наша система пройшла вдало. От стояла ця збірочка у мене на столі, я спідки подивився на це все і подумав, хм, а збірочка така доволі компактна, а чому б не використати її як ігрову консоль? Я собі акуратненько поставив дану збірочку біля телевізора і грав на ній з другом в футбол, і взагалі горя не знав. Все подобалось, збірочка виглядає естетично, звісно, не так компактно, як PlayStation п'ять, але функціонал у нас тут доволі і доволі обширний. До речі, ціна на дану збірочку вже дуже близька до пі ес п'ять Pro, а по продуктивності, ну це приблизно буде то саме. Якщо ви думаєте, що PlayStation з роздільною здатністю чотири ка вас будуть ці ігри працювати, ну, ви дуже сильно помиляєтесь. У них там все з Full ейч ді апскейлиться до чотири ка. Якщо ви захочете пограти на даній відеокарті і на даній збірочці у чотири ка щось, ді ел ес ес три п'ять на ультрапродуктивність, і у вас також все полетить у чотири ка, як на PlayStation п'ять. Можливо, PlayStation п'ять буде чуть-чуть продуктивніше, адже, ну, по заявленню в неї відеочіп, ну, дотягує практично до рівня сорок сімдесят, ну, це не точно, але мені так здається, що я таке бачив. Ну, але все одно у нас тут повноцінна ігрова збірка, така доволі і доволі компактна. За практично ті самі кошти, адже вона коштує там орієнтовно вісімсот євро, а якщо поки вона до нас приїде, там буде всі ті самі сорок тисяч. Тому збірочка коштує приблизно як PlayStation п'ять, і пограти на ній ви можете навіть так само, як на PlayStation п'ять. Тут я підключив собі до телевізора і з легкістю собі пограв, ну, з кайфом, виглядає доволі естетично, красиво і доволі цікаво. Можете також використати такий сценарій використання. Що ж, пограти я то пограв. Тепер давайте я вам покажу, як дана збірочка себе показує в іграх. Приступаємо до тесту продуктивності. Не будемо затягувати. Поїхали. Першим на тесті у нас буде Alan Wake. Як ми можемо побачити, у нас тут орієнтовно п'ятдесят п'ять шістдесят еф пі ес на ультраналаштування графіків Full ейч ді з ді ел ес ес і фрейм-генератором. Якщо вимкнути промені, то ді ел ес ес і фрейм-генератор нам відповідно не потрібний. Температура нашого процесора орієнтовно п'ятдесят градусів, що є доволі доволі приємним таким комфортним показником. І наша відеокарта також не перевищує температури у шістдесят градусів, тобто як у стрес-тесті було шістдесят градусів максимум, так і в іграх у нас до шістдесяти градусів відеокарта. Процесор працює на таких хороших собі, ну, доволі прохолодних температурах. Далі ми перейдемо до кіберспортивних дисциплін, до кей ес два. І тут наша система показує так орієнтовно від двохсот тридцяти п'яти еф пі ес до практично трьохсот. Середній показник так двісті п'ятдесят — двісті шістдесят еф пі ес.
Як ми бачимо, наш процесор тримає стабільну частоту п'ять тисяч п'ятдесят мегагерц, і наша відеокарта працює також, ну, в хороших для себе комфортних умовах. Це є високе налаштування графіків у Full ейч ді. Як ми бачимо, тут відеопам'ять повністю не задіюється, тут більше йде упор такий у процесор, наша відеокарта тут також наповну не працює, тому все працює в межах норми. У C S два це є нормально, коли відеокарта не завантажена наповну, та й процесор також. Ну, але ми маємо двісті сорок плюс еф пі ес, що є також комфортним, класним показником. Можна собі взяти монітор двісті сорок герц Full ейч ді і мати такий, ну, дуже і дуже плавний геймплей. Далі на тесті у нас Кіберпанк, ультра налаштування графіки, трасування променів на ультра, трасування шляху не вмикаємо, ді ел ес ес на якість і фрейм-генератор також вмикаємо. І тут у нас в середньому сто двадцять — сто двадцять п'ять еф пі ес. Звісно, можна і трасування шляху вімкнути, тоді еф пі ес, ну, зрізається практично чуть не вдвічі. Можна трасування ш-, променів взагалі вимкнути і також вимикати тоді ді ел ес ес і фрейм-генератор. Можна трасування шляху поставити, точніше трасування променів на середній, і тоді фрейм-генератор вимикати. І у нас це в будь-якому випадку буде комфортний, плавний геймплей. Тобто налаштування графіки ви вибираєте собі такі, які ви самі того хочете. Як ми бачимо, наша відеокарта споживає орієнтовно сто сорок ватт, ну що є доволі таким холодним показником, як для такого рівня продуктивності. Далі у нас буде шедевр від Sony Spider-Man Miles Morales. Гра, яка має чудову оптимізацію. І якщо у випадку C S два зрозуміло, чому наші відеокарти не завантажуються на повну, то у випадку Spider-Man, ну, <laughs> оптимізація від Sony просто фантастична. вісімдесят-дев'яносто відсотків завантаження відеокарти, ну, таке собі. Але все одно ми тут маємо вісімдесят вісім до ста еф пі ес, що є також доволі хорошим, ну, нормальним показником, але дана гра, ну, вимагає якоїсь оптимізації. Це вже не перша збірка, яку я тестую в даній грі, і в нас завжди відеокарта не завантажена на повну. Ну, Sony, давайте підвезіть нам, будь ласка, оптимізацію. А тепер давайте підводити підсумки, чи взагалі це є вигідна збірочка. Я недавно збирав, ну, як недавно, декілька місяців тому збирав своєму брату П К, також на даній материнці, з даним процесором. Там було чуть-чуть краще охолодження, але відеокарта там була сорок шістдесят. В чуть-чуть кращому виконанні, але все одно сорок шістдесят вона на двадцять відсотків менш продуктивна. І дана збірочка мені тоді обійшлась в сорок три тисячі гривень. У мене там ще була чуть-чуть краща оперативна пам'ять, але у нас тут краща відеокарта за ту саму ціну. По факту, якщо збирати такий П К самому, вам ціна вийде практично та сама. Тут до вас приходить готове рішення з гарантією тридцять вісім місяців. Звісно, не забувайте використовувати промокоди, які є в описі під відео. Так ви зможете заощадити декілька тисяч гривень, що є доволі хорошим приємним бонусом на декілька ігор чи на якусь, наприклад, периферію для вашої збірочки. Посилання на дану збірочку, на всі інші готові збірочки від ArtLine і на монітор, про який я вам розповідав, буде в описі під відео, можете зайти і ознайомитися. І в підсумку я можу сказати тільки одне. Дану збірочку не соромно рекомендувати. Ви можете зайти в будь-який інтернет-магазин і спробувати зібрати там щось подібне. Ну, у вас ціна вийде приблизно така сама. Тільки вам прийдеться все збирати вручну, а якщо ви це робити не вмієте, ну, Така собі справа. Тут все приїхало готове, з класною гарантією, ви тільки увімкнули. Якщо ви не замовили встановлену вінду, встановили вінду і все, користуєтесь без жодних додаткових підводних каменів. Тому, на мою думку, якщо ви не вмієте збирати збірочки, то це є хороший оптимальний вихід, коли ви хочете замовити собі готову збірочку П К. Тільки потрібно пам'ятати одне. Готові збірочки бувають різні, як і інтернет-магазини бувають різні. Якісь совісні, якісь не дуже, хтось вам може зібрати топ за свої гроші, хтось не дуже топ <laughs> за свої гроші. Тому обов'язково, коли ви замовляєте собі збірочку, реально оцініть ситуацію, коштує вона того чи ні, і на пошті обов'язково відкрийте і подивіться, чи вона до вас добре доїхала, щоб не було потім жодних додаткових питань. Також, користуючись моментом, хотів би подякувати спонсорам нашого каналу. Хлопці, ви реально мотивуєте мене робити більше і більше якісного контенту, справді вам дуже сильно вдячний. Якби що, приєднатися до ряду спонсорів, ви можете по кнопці спонсорувати або по посиланню в описі під відео. Буду вам дуже сильно вдячний, там є декілька закритих відео, доступи до закритих стрімів, ну і доступи до записів в стрімах. Дякую вам, ну, за таку підтримочку. Також ви можете підписатися на наш телеграм-канал, там є посилання на стріми, коли ми стрімимо, звісно. Так, ви точно стріми не пропустите, можливо, у вас є якісь додаткові питання, ви заходите на стрім і там ми у реальному часі вам, ну, постараємось допомогти. А на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку. Щасливо!